Князь, що став жертвою власного роду. Після смерті Всеволода Ольговича київський престол мав перейти до його брата Ігоря. Так вирішив сам Всеволод, передаючи владу в руки свого роду. Але кияни не прийняли цього. Вони пам'ятали роки страху, свавілля і гноблення. Коли Ізяслав Мстиславич рушив на Київ на заклик киян, від Ігоря відвернулися навіть його дружинники, кияни відчинили ворота. І старий порядок упав. Ігор потрапив у полон, але Ізяслав виявив милість. Він не карав, а дозволив колишньому князю постригтися в ченці. Ігор прийняв чернецтво, шукаючи спокуту, та історія не дала йому спокою. Коли брат Ігоря Святослав знову підбурив повстання, Київ спалахнув гнівом. Люди згадали минулі кривди і вирішили помститися. Вони вдерлися до монастиря попри заборону Ізяслава і благання духовенства, витягнули Ігоря з келії і розправилися з ним на вулицях Києва. Так загинув князь, який уже не воював, лише молився. Згодом церква зарахує Ігоря до лику святих, як того, хто спокутував гріхи братів і став жертвою політики власного роду. Це була не просто смерть князя, це вирок добі насильства, що пожирала своїх дітей. Це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.